Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – основні поняття, театральна вистава, театральна програмка, порівняння зображення хвиль у різних видах мистецтва. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. А зараз розгляньте перед вами ребус. Його потрібно розгадати. Хто зображений? Це морж, правильно. Нам потрібно четверту букву замінити на букву Е. І вийде слово у нас море. Правильно. Що ж, діти, а з чим у вас асоціюється море? Розкажіть. Подивіться фрагмент мультфільму та відгадайте його назву. Та зверніть увагу, яким зображено море у мультфільмі.
Жив старий своєю старою біля самого синього. Жили вони в ветхій землянці рівно тридцять літ. Морибу, а баба куделка. Якось море закинув невід. Прийшов невід з самим вагом. І удруге закинув невід. Прийшов невід з травою морською. Як утретє закинув він невід, однісіньку золотую рибку не пусту.
Що ж, переглянули, що це за мультфільм? Так, це казка про рибака та рибку. Яким море було зображено в цьому мультфільмі? Наступний фрагмент мультфільму дивимось.
Проти сонця, проти зір, океан розлігся вшир. Знають путь до океану лиш погані бусурмани, та відомо від гостей нам, що живе красуня там, і не проста, і не бідна, донька місяцеві рідна, сонцю красному сестра. Кажуть, що красуня та. Ще тебе я підведу, милий друже, під біду.
Як рожеве небо. Царю, зброєносець твій Іван заприсягсь на свій жупан, що він знає одну птицю, так назвав він цар дівицю, і ладен він подать її перед оченьки твої. Послухай, Іванку, на тебе доноси зранку. Повіли мені дворяни, що хвалився ти для нас за малий привести час для утіхи іншу птицю з понад моря цар дівицю.
Що ти, цар? Перехрестись! Все це вигадки дурні.
Торгуватися з тобою? Як мені за двадцять днів не введеш ти до світлиці чарівної цар дівиці, то тебе, клянуся втім, і свелю катам своїм посадить на гостру палю. Не личить чекати цареві, за дівицею сумувати. Ошукав тебе холоп, то віддай його до страти.
Анно, вславлена красою, чесний шлюб візьми зо мною. Яснозорі твої очі гнати будуть сон щоночі, серце рвати.
Що ж, перед нами фрагмент мультфільму «Коник-горбоконик».
Ти
А зараз порівняйте зображення морських хвиль на картині, декорації, у книжковій графіці та скульптурі. Розгляньте ритмічні лінії, що нагадують хвилі, та намалюйте їх пальчиком у повітрі. А зараз час відпочити. Ну що ж, відпочили. А зараз повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. А зараз намалюйте море з бурхливими хвилями, яке можна було б використати у театральній програмці до казкової вистави. Розгляньте.
Зараз ми з вами розберемо, що ж таке театральна програмка. Це аркуш паперу з назвою вистави чи концерту, з вказівками імені автора, режисера, головних виконавців, композитора, театрального художника. Що ж, а зараз подивіться послідовність малювання бурхливого моря з хвилями.
А зараз продемонструйте власні малюнки. Зіграємо в гру «Море хвилюється». Можете зіграти разом з батьками. Умови такі. Один учень виходить до дошки. Решта промовляють: море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура на місці замри. Потім ведучий показує фігуру, що пов'язана з морем. Хто перший відгадає, той стає новим ведучим. Покажіть рухами, як хвилюється бурхливе море. Та поговоріть з рідними користь морської води для здоров'я. А зараз дайте відповідь на питання. Чи сподобався вам урок? Що саме вам сподобалось? Та виберіть серед вправи веселка колір, який підходить до закінчення нашого уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Жовтогарячий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. Та фіолетовий – це було дуже просто. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!